Головне управління Пенсійного фонду України у Київській області наголошує: обирай легальне працевлаштування. Іноді здається, що працювати неофіційно простіше та вигідніше. Але що стоїть за нелегальним працевлаштуванням? Працюючи нелегально, ви ризикуєте не отримати оплату за свою працю, залишитись без компенсації у випадку травм чи хвороби, нещасного випадку на виробництві, втратити можливість отримати оплачувані лікарняні, декретні чи відпустку, не мати можливості офіційно оскаржити дії роботодавця в разі конфлікту, наприклад, невиплати зарплати чи незаконного звільнення. Ви ризикуєте залишитися без права на отримання допомоги по безробіттю у разі втрати роботи. Можете опинитися в ситуації, коли роботодавець закриває бізнес без попередження або зникає, не виплативши зарплату чи компенсацію, втратити трудовий стаж, пенсію та щасливе майбутнє. Легальна зайнятість – це не тільки стабільність, а й захист. Переваги легальної зайнятості. Гарантована оплата праці, виплата заробітної плати двічі на місяць, соціальні послуги, накопичення трудового стажу та майбутня пенсія, право на оплату листка непрацездатності, захист від незаконного звільнення, щорічна оплачувана відпустка не менше 24 календарних днів, право не залучатись до понаднормових робіт без згоди працівника, соціальні гарантії, лікарняні та декретні виплати. Обирайте легальну зайнятість, забезпечте собі безпеку, стабільність та впевненість у завтрашньому дні.